Найкращі діти України. В період війни ви надзвичайно швидко стали дорослими. В День Святого Миколая ви долучаєтеся до добрих справ і так само, як і я, чекаєте на перемогу України. З Днем Миколая я вас привітаю, здійснення цієї мрії вам всім побажаю, щоб ваші домівки янгол беріг, в здоров'ї і щасті був ваш оберіг. Хочу побажати, щоб в житті вам зустрічалися якнайбільше добрих людей, і щоб у вашому житті було стільки любові, що вам хотілося б подарувати її оточуючим. Мріям збутися бажаю з Днем Святого Миколая!